Минуло півтора року, як дружина Віталія Зоська дізналася про страшний діагноз – рак молочної залози. З тих пір Рівненський обласний протипухлинний центр став ледь не домом пані Лесі, адже більшість часу жінка перебуває у лікарні. За словами Віталія, перший час лікування проходило за всіма правилами. Жалітися, як розповідає чоловік, не було на що.
Вони там нормальні люди, все нормально. Так було весь час. Ну, приходила вона, отримала два уколи і йшла додому. Лікування проходило без проблем. От до останніх 2 місяці.
Однак місяць тому ситуація кардинально змінилася. Чоловік розповідає, в один момент його дружині припинили давати ліки.
Перші 2 місяці перестали таблетки їй давати. Ну, самі купуємо, то таблетки, то таке діло. А, вибачте, а уколи перестали, то 2 укола кожен день. Ну, кожен 28 днів колять. То, вибачте, це перший місяць, і їй перестали, ну, сказали, що нема уколів.
Як розповідає Віталій, медики пояснили, що ліки перестали видавати, бо у медзакладу немає коштів.
Неділю назад, в понеділок, вона була, і їй сказали, прийшла вона, їй сказали, що ми не можемо вам дати ліки, бо їх нема. Вони скінчилися. Ми не можемо вам видати ліки безкоштовно, бо нам перестали фінансувати.
Виконуючий обов'язки директора Рівненського обласного протипухлинного центру Сергій Михайловський пояснив, ліки, які отримувала дружина Віталія, не входять до пакету безкоштовних препаратів НСЗУ, оскільки їх постачає інша державна програма. А відтак сам медзаклад не може безкоштовно отримувати деякі ліки.
В постанові Кабміну чітко задекларовано: до тарифу НСЗУ не входять препарати, які входять в інші державні програми. Ці препарати входять в державну програму «Онкологія», яка задекларована там років 10 тому.
Більше того, як розповідає Сергій Михайловський, закладу навіть доводилося позичати ліки в інших медичних установах, оскільки досить часто препарати навіть не доходили до лікарні. Адже, за словами виконуючого обов'язки директора, поставка від державної програми затримувалася. Однак відповідь міністерства досить популярна на сьогодні – все через повномасштабне вторгнення.
Звертаються не тільки ми, звертаються до міністерства і отримуємо відповідь. Звертаємо увагу, що в умовах військового стану графіки фактичних поставок і планових очікуваних можуть різнитись.
Сергій Михайловський додає, таких листів від міністерства отримав безліч, а ситуація із непоставкою ліків для медзакладу теж уже звична. Найчастіше задекларовані препарати постачають, як розповідає керівник, у найкращому випадку через рік.
Ми до цих пір не всі препарати ще отримали за минулий рік. Це відбувається постійно. У мене були виклики, коли ми замовляли, там, для прикладу, 1000 флаконів препарату, скажімо, на якийсь там 2020 рік.
Ми з них могли отримати 15 флаконів у 2021 році, 17 флаконів у 2022 році, там 25 флаконів у 2023 році і так далі.
Минулого року обурення керівників медзакладу все ж почули та винесли питання про затримку постачі ліків на Комітеті Верховної Ради України з питань здоров'я нації. Однак і там конкретної відповіді так і не отримали. Тож чи вирішиться проблема із поставкою ліків для онкохворих в нашій області, поки сказати складно. Пацієнтам лишається або ж чекати ліків, або звертатися до закладів в інших областях. Принаймні так вчинила родина Зоськів і поїхала шукати ліки до Львова. Вікторія Якимець та Богдан Корб'як, телеканал ITV Media Group.